Так, усім привіт! Бажаю вам міцного здоров'я. Ну і саме головне, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Ну а я що ж, потихеньку збираюся в поле, заправив вже трактора. Зараз е, будемо заводити, доляли воду, накидаємо клему, ну і будемо робити пуск. Так що будемо бачити. Трішки мотор в маслі, десь гідравліка підсопливує, ну і краник ось тут пускає. Ну нічого, зараз протремо свічку, щоб все було добре. І будемо заводитися. Бензини трошки линемо для пускача. Все майже в прямому, в прямому включенні. Відкрили, закрили. Щось не хоче. Десь, певно, були дощі, замокло чи що. Зараз глянемо свічку. З першого, з першого разу не вийшло. Так що на камеру боїться заводитись чи що. Не вийшло, бачите чи ні? Так що зараз ще маніпуляції проводимо. Ой, боже мій боже, поставити б вже, звісно, стартера на нього і було би все чин-чинарем, але що маєм, то маєм. Приходиться гратися з тим, що є.
Бендікс буксує ще якогось фіга на пускачові. Є вже новий, треба перебрати. Але робимо наступний запуск. Що це тебе напрягло? Ну так, бачите, з другого чи з третього разу все у нас вийшло. Так що нехай поробить і будемо їхати в поле. Так, ну що ж, друзі, проводимо дисковку на городах. Підготовка площі під посів сої. На зиму відбувалася у нас тут оранка. Зараз проведемо дисковку, боронування і буде відбуватися посів. Ось такий ґрунт маємо. Така площа. Чуть присутня волога. Чуть-чуть її дуже сильно не ліпиться, але як так бачите, то трішки є. Лелек поприлітало сюди до мене дуже багато. Напевно, зі всього села злетілися. Так що це ми вже на третій ділянці. І зараз будемо їхати далі.